Поки камрад щось там копає, я тут рішив трошки браслетика знайти. На жаль, друзі, тільки частинку. Щас, братан, біжу до тебе. Отакий браслетик. А там кажуть, що щось класно знайшли. Побігли. Біжим, друзі. Походу, хата тут була. Точно хата, зараза.
Дивись.
О, мазефіки, це не пломба.
А що це таке? Дивись.
Це печатка. Бля! Охренеть, це вісла печатка, братан. Переверни, бляха, у мене зараз телефон випаде. Японський голуб... <clears throat> Городовой. Я згадав даже. Ага.
Треба профіль закреслювати.
Як цей, як римлянин, блін.
Друзі, це успішно.
Це просто бімба ракіта. Вот это.
Бусло, Мотнер, РНПО.
Богуслав, ні?
Не знаю, але це ж Христос.
А, ну Христос.
<laughs>
Офігеть, друже, я тебе прошу, положи акуратно. Вона дуже в хорошому сохрані.
Звичайно.
Оце так да. Поки камрад щось там копає, я тут рішив трошки браслетика знайти. На жаль, друзі, тільки частинку. Щас, братан, біжу до тебе. Отакий браслетик. А там кажуть, що щось класно знайшли. Побігли. Біжим, друзі. Походу, хата тут була. Точно хата, зараза.
Дивись.
О, мазефіки, це не пломба.
А що це таке? Дивись.
Це печатка. Бля! Охренеть, це вісла печатка, братан. Переверни, бляха, у мене зараз телефон випаде. Японський голуб... <clears throat> Городовой. Я згадав даже. Ага.
Треба профіль закреслювати.
Як цей, як римлянин, блін.
Друзі, це успішно.
Це просто бімба ракіта. Вот это.
Бусло, Мотнер, РНПО.
Богуслав, ні?
Не знаю, але це ж Христос.
А, ну Христос.
<laughs>
Офігеть, друже, я тебе прошу, положи акуратно. Вона дуже в хорошому сохрані.
Звичайно.
Оце так да.
Досить гарно. Два варіанти. Або мідна монета, або що це? Привіска якась, наверное. Да? Розпаковка. Це хрестик Київської Русі. Йобана хата. Цілий. Короче, був дуже високий сигнал. Я так понимаю, що це монета. Зараз будемо дивитися, що це за монета. Прямий ефір, розпаковка. Дзвеніло дуже сильно. Цікаво, монета чи не монета? Не ж понял.
Так, був у нас дуже гарний сигнал. Зараз будемо шукати. О, є, бачу. Фібула. Фокус. Бронзова фібула. Точніше спинка її. Красота. Був у нас гарненький сигнал. Серебро. Так, не фокусируется. Значит, серебро. А, сейчас може в тіньки буде не бачу. Серебрушка.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake.